16 травня в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбувся масштабний культурний захід до Міжнародного дня музеїв, який покликаний підкреслити важливість збереження історії та культури. Вже понад 10 років у залах Ізмаїльської картинної галереї до цього свята проводиться низка яскравих культурних подій. Автором проєкту є директор обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової Федорова Ірина Ігорівна.
Шановні наші усі присутні ізмаїльці, усі мешканці нашого міста, всі ті, хто прийшов сюди для того, щоб з усіма нами зустрітись і зараз відкрити Міжнародний день музеїв у Ізмаїльській картинній галереї.
На початку заходу була оголошена хвилина мовчання пам'яті тих, хто віддав своє життя у боротьбі за незалежність нашої держави. Програма цьогорічного заходу різноманітна. Відкриття персональної виставки «Україна – це ми» члена НСХУ Ольги Погрібної, місто Одеса, виставка однієї картини, віртуальний тур відомими музеями світу, портрет а-ля Пріма від студентів Ізмаїльського державного гуманітарного університету, а також концертна програма за участі Ізмаїльської школи мистецтв імені Сергія Малаховського, інструментального гурту SG Band та Сергія Гаранта, музичного гурту «Арт-Таун» та музичної групи «Айліт».
Зараз кожен рік, 18 травня, більш ніж 150 країн світу святкує, відмічає цей день. Також і Ізмаїльська картинна галерея. Кожен рік, вже багато років поспіль, ми відзначаємо це свято, яке пов'язано з мистецтвом. І не тільки з образотворчим мистецтвом, але з мистецтвом взагалі.
На заході були присутні почесні гості, військовослужбовці, художники, музиканти, студенти та шанувальники мистецтва.
Без історії немає країни, і без мистецтва немає людини. Я дуже вдячний вам за те, що ви сьогодні нас запросили. І від імені Ізмаїльського міського голови, Ізмаїльської міської ради і виконавчого комітету вітаємо вас, бажаємо вам міцного здоров'я, щоб у вас все вийшло на довгі-довгі роки.
Дуже гарна виставка. В этом зале она смотрится очень так мелодично. Я знаком с творчеством Ольги, но тут портреты такие светлые, прекрасно.
Искусство всегда должно жить, потому что ни один народ без искусства, без традиций, он не является народом. И огромное спасибо всем тем, которые создают искусство, Олечка, те, которые потрудились, привезли сюда, и работникам музея, которые создали эту прекрасную экспозицию и поделились с нами этой такой живописной радостью.
Цьогорічний вернісаж «Україна – це ми» включає 49 творів, пейзажі та портрети. Це результат творчої діяльності художниці Ольги Погрібної за 3 роки повномасштабної війни Росії проти України.
Це цикл, який складається з двох виставок: «Україна, моя Україна» і «Час героїв». Це окремий проєкт, який тут об'єднаний в цілу виставку «Україна – це ми».
На портретах звичайні люди різних професій, які стали на захист рідної країни від ворога.
З початку війни я займаюся волонтерською діяльністю, і це люди, яких я зустріла під час оцього періоду, коли я займалася волонтерською діяльністю, коли ми допомагали військовим і, в частності, Української добровольчої армії. І оце все добровольці, бійці Українського добровольчого корпусу ДУК «Правий сектор».
Чудове поєднання портретів з пейзажами війни. Всі ці роботи створені, зрозуміло, після лютого 22-го року. Вона вже з цими проектами зробила не одну виставку і в Львові, і в Південному Одеській області, і хоче показати і в Києві, і в інших містах України.
Всі виставки художниці з початку війни мають благодійну мету – зібрати кошти для реабілітації поранених воїнів.
На протязі 3 років Ольга їздила по багатьом містам нашої країни, і вона займається такою благодійною діяльністю і дуже допомагає нашим військовим. Портрети, які зараз представлені у нашому музеї, це портрети наших сучасників, тих людей, які сьогодні віддають все, всі свої сили, а інколи і життя заради незалежності нашої держави.
В рамках виставки «Україна – це ми» проводиться збір для військовослужбовця Миколи Барселона на протезування руки. Портрет військового також в експозиції.
Це мій близький друг, він був волонтером, він сам родом з Херсонщини, був в окупації, виїхав, потім був волонтером, потім приєднався до армії. І він лежить зараз поранений в реабілітаційному центрі в Києві. Йому потрібен протез руки, тому що там дуже складна в нього конструкція потрібна. В нього була мрія поїхати в Барселону. Ці портрети, вони зображені люди і позаду пейзажі тих місць, які їм приємно бачити. Він мріяв поїхати в Барселону, побачити собор знаменитий Гауді, і ми хочемо допомогти йому здійснити мрію.
Ну, по-перше, ми своєю творчістю, от Оля яскравий приклад. Вона, ну, це її, ну, дійсно, це її фронт. Вона працює як художник і робить все можливе. І І як людина. І наша обласна організація неодноразово дарувала свої роботи військовим і влаштовували благодійні аукціони, зібрані кошти від яких йшли адресно в частини військових, які служать, які є членами нашої організації.
Під час заходу вже була зібрана значна частина коштів. Поки виставка експонується, кожен може долучитися до благодійної акції. У майбутньому художниця планує ще більше розширити виставку та представити роботи в Києві та Полтаві.
Хочу подякувати Ізмаїльській картинній галереї за чудовий прийом, за високий професіоналізм, як завжди. Ми не перший раз тут з виставками, ми приїжджали з групою художників із Одеси, нові різні. І коли померла Емілія Миколаївна, ми приїжджали з великою виставкою меморіалу. І я дуже вдячна руководству музею і сотрудникам, дуже вдячна.
Представлені твори, що передають силу, гідність та незламність українців, знайшли відгук у серці кожного відвідувача.
Кожна робота практично вона має емоційно заряджену таку історію. І ця історія, вона енергетично чіпляє кожного відвідувача. Хочеться не тільки роздивлятися, але і глибше пізнавати цих людей.
Я думаю, що мати картину галерею у нас в місті – це великий привілей. І приходити, споглядати ці картини, надихатися, відпочивати – це справді дуже важливо в такий час мати таке місце, куди можна прийти. Виставка насправді надихає на те, щоб ще більше боротися, ще більше жити це життя.
Хочу привітати всіх робітників музеїв, всіх творців і хочу побажати, щоб в нас було більш можливості все це показувати людям.
Самобутні роботи. Відчувається в них уся боль усього того, що происходить зараз у нас в країні, у нас в регіоні та в цілкому світі. Як молодому фахівцю є в кого навчатись. Цей опит я теж перейму на майбутнє.
Після відкриття виставки відбулася презентація картини видатного народного художника України Андрія Коцки «Весна», яка входить до постійної експозиції музею. Директор Федорова Ірина Ігорівна познайомила відвідувачів з особистістю художника, розповівши пізнавальні відомості творчого шляху митця. Впродовж заходу студенти Ізмаїльського державного гуманітарного університету образотворчого відділення вздовж фасаду галереї виконували портрети у техніці а-ля пріма. Кожен охочий мав можливість отримати власний портрет на згадку.
Прекрасный праздник, который объединяет и молодых художников, и профессионалов, объединяет воедино. Мы видим на улице студенты нашего Изобразительного искусства, да, студенты нашего университета, кафедры образотворчего мистецтва, которые показывают мастер-класс по портрету. Это очень хорошо.
Сегодня меня пригласили на ночь музея в Измаиле. Сейчас рисуют портреты студенты университета, ну и я. Я думаю, то, что рисование с натурой намного важнее, чем, например, рисование с какого-нибудь девайса, потому что это дает шанс больше вникнуть в свою работу и познать человека, которого ты рисуешь.
В окремому залі музею був створений простір для віртуальної екскурсії відомими музеями світу, серед яких Лувр, Британський музей, музей Метрополітен та інші. Важливою частиною заходу став концерт за участі учнів та викладачів Ізмаїльської школи мистецтв імені Сергія Малаховського, а також інструментального гурту SG Band та Сергій Гарант.
Adorarte para mí fue religión. Es tus besos yo comprar, el calor que me brinda, el amor y la pasión.
Музичні та вокальні виступи створили особливу атмосферу української автентичності.
Прощання, перші признання, де тепер вони? Дам я ялицю, дам я ялицю і цілого коня. Жеби моя доня, жеби моя доня не сиділа вдома. Розмарія, як лелія на біло розквітала, гей,
Сьогодні було дуже багато гостей, дуже багато було видатних музикантів. Це віртуози, віртуози Ізмаїлу, які працюють у школі мистецтв імені Малаховського. Ми дуже-дуже вдячні їм за співпрацю. У нашому внутрішньому дворіку виступали також відомі музиканти, група «Артаун» і «Аелі». Їх виступи у внутрішньому дворіку картинної галереї стали, знаєте, таким сюрпризом для усіх. І кожен рік люди чекають на їх мистецтво, на зустріч з цими музикантами.
На захід завітали представники міжнародного культурно-мистецького фестивалю «Козацькій славі. Жити у віках», який проходить у Києві та Кишиневі, та нагородили пам'ятними відзнаками учасників концерту.
На завершенні свята у внутрішньому дворику музею виступив музичний гурт «Арттаун», керівник Микола Петренка, та молодіжна група «Аеліт», керівник Олександр Копчик. Музиканти створили позитивний настрій та зарядили енергію усіх присутніх.
Полилося, я люблю її волосся, я люблю її тонкі уста. Та невдовзі прийде осінь, ми усі розбіжимося по русифікованим містам.
Цього дня зали галереї були наповнені відвідувачами до пізнього вечора. Захід до Міжнародного дня музеїв став знаковою подією для міста та всього регіону, об'єднуючи численних шанувальників мистецтва. Попри важкий час, такі культурні заходи є осередком світла, натхнення та єднання.
Ми завжди раді бачити вас у наших стінах, у стінах нашого музею, Ізмаїльської картинної галереї. І нехай Міжнародний день музеїв кожен раз буде для вас і для нас дуже-дуже великим святом.
Юлія Петлацюк, Наталя Маленко, Христина Лангольф для програми новин.